Конечно. А ну ну. А ну ну. А ну. Друзі, всім доброго здоров'я. Вже кінець жовтня. Тільки тепер добрались до наших рійничок. Ця рійничка у нас, я її не заряджав, вона була із сотами уверху. До речі, такі, такі ось соти біленькі, якось я на рій тягнув. Вони підходять для спеціальних свічок. Використовують в медицині. Зараз у нас, повторюся, кінець жовтня. Випала у нас сьогодні нагодка нарешті поїхати зібрати наші рійнички. З'їжджаємо, забираємо. Найкраще себе показали ось такі рійниці. Я їх робив із обрізків дошки. Це скільки? Чотири. А скільки у нас таких було? П'ять рійниць? По-любому, що має бути рійничка, бо там ще були в мене із тоненької цієї. Це в мене були обрізки, ось такі, бачите, кусочки маленькі, де більший, де менший, з вагонки. З цих обрізків, які, ну, на дрова я викидав раніше, то в мене два мішка було, віддавав, там мене люди забирали, хто топить. А потім я зрозумів, що можна робити ось такі з них рійнички, і тому так я їх використав. Ці рійнички себе досить таки добре показали, я їх так добряче промазував. Одне я зрозумів за цей рік, за рійництво. По-перше, в мене ці рійнички, зараз ще поїдемо, там в мене є картонні і інші подивимось. Значить, в ці дерев'яні рійнички найкраще йдуть рої. На цьому економити не потрібно. Ось в кожній має бути сушнинка. Вона буде трохи поганенька, але вона, ну, вона повинна бути. Також я ставив, це моя е, така, ну якби помилка е, з досвіду вже цьогорічного. Я забивав, ось в мене мої рійнички на шість рамочок. У мене є такі рамки пів української, я ними забивав. Бувало таке, що рої відтягували язики, так як ось тут е, ось такі язики на цих. І потім незручно було їх пересаджувати, особливо вже як матка починала сіяти, то це таке було не камильфо. Тому на наступний рік я зробив висновок, що рої ловити потрібно. Мені ця справа досить таки сподобалась. Рійнички я буду робити отакого плана, тільки трошки не такі. Буду робити каркас. Я, в мене там є відео шестирамочника, як я робив. Буду робити каркас шестирамочника. Вже я нарізав липової дощечки, соснової дощечки, обрізків понабирав на пилорамі, таких приблизно один сантиметр завтовшки. І буду робити ось таке барахло.
Із картонного ящика в мене взагалі не працювало. Це хлам, я таким ну, займатися не буду, це тільки час вбиває. За той час ліпше або зробити за п'ять таких одну таку рійничку, яка дійсно зловить рій, або краще зайнятися своїми бджолами, бо також треба своїми бджолами займатися, щоб свої рої не опускати в той час, коли чужі будеш ловити. Тому досить таки мені ці рійнички сподобалися. На шість рамок я робив. В ідеалі можна ще більше робити. Хто початківець дивиться, на наступний рік планує, тому що минулого року я десь з осені ще почав планувати, вже займатися, там якось робити якісь рійнички ще з осені. Воно, знаєте, загораєшся завжди на зиму, роботи менше є, відео є час, коли дивитися, в інтернеті понадивлюєшся, всього, всього хочеться пробувати. Але отак я за зиму підготувався, ці рійнички підготував і, в принципі, нормально вони спрацювали. Також е, обов'язково має бути ось такий прополісний холстик. Замовляв я там е, гель якийсь французький, е, я думаю, що він теж міг працювати. Там мені один чоловік колись порадив, написав там дядько. Е, також е, купив вже в цьому році, до речі, я купив на наступний рік настій плідних маток на, на спірту, е, бо він теж себе нормально показує, там феромони маток залишаються. Хто має старі маточки, ось сьогодні в мене там одну сім'ю розбили бджоли, матку я знайшов, я матку зразу в карман, я її теж кину в спірт, щоб якби феромони вона виділяла. Тому такі от справи. Значить, оці рійнички себе показали добре. Сезон роєловства цього року я шість роїв зловив. В принципі, я думаю, це нормально, тому що коли ти ще не ловив взагалі роїв, ось той рік я теж пробував, ставив рійнички, я взагалі не зловив, цей рік шість штук, і це для мене було, ну це класно. Ну, саме кайфовий це перший рій. Я знімав відео, там я, там, <laughs> я такий, наче під кайфом під якимось, бо тому що дійсно це таке задоволення було крутезне. От такі от справи. На наступний рік роблю такі рійнички. Як дасть Бог, чим більше їх зроблю, тим краще. На рійнички я планів не ставлю, ну я їх буду робити як шестирамочники, щоб я їх міг використовувати і для відводків, і як рійнички. Обов'язково, до речі, буду ставити сушнину. Е, Отакі рамки я ставити вже, е, напевно, не буду. Можливо, лише щоб заповнити простір. Обов'язково біля е, сушнини буду ставити одну-дві рамки вощини. Це затратно, це дуже дорого, в принципі, але це має бути, тому що рої дуже швидко будують. Вони от, якщо там два дні, три дні рій сидить, і от вони вже язиків таких понатягують, ну це, це дуже швидко вони працюють. Тобто, в мене було там таке, що я тиждень не провіряв, приїхав вже за тиждень десь може рій якийсь є, і вже отак рамка ця добудована до кінця. Тобто, також, якщо буду вже забивати, то буду старатися, в мене є там, в принципі, такі старенькі рамочки такі, хоча б, щоб це була ціла українська рамка, щоб затягували. Ну, отакі плани на наступний рік є. Тому так, хто початківець, пробуйте, Е, З роєловством цікава штука, вже я в жовтні місяці забираю рійнички, але дійсно нормальні рої, і вони дійсно активно йдуть. Це в нас е, от середина травня, числа з десятого і буквально тиждень, два тижні. От такий інтервал днів десять. Далі вже там можна зловити ще літом рій. Вони в мене стояли рійнички, в принципі, нормально, е, але що вже, вже не той ефект, вже не той результат, тому краще оце за цей час розвести більше місця, більше місць, не так, що тут напхали десять рійничок, в іншому місці десять рійничок, а краще, щоб було, ось, наприклад, тут там одна-дві рійнички. Якщо рій буде йти, він має, в принципі, пройти. Ну, місця треба дивитися. Всі рої я, до речі, зловив на грушках. От зараз я їжджу, там буває, ну, різні справи, там, чи з військовими, чи що, і так придивляюся, де, де що, якісь грушки є, отакі, ну, цікаві місця видивляюся. На наступний рік я вже все собі там думаю, ага, в такому селі там, там, там і там поставлю рійничку, в такому там. Ну, тобто вже в мене наступний рік є плани, але в планах, щоб на одному місці в мене була одна-дві рійнички. Тому що якщо на цій деревині, ось в мене, до речі, два роя. Одна й та сама рійничка зловила два роя на одній тій самій деревині. Все, там я ще потім наставив з пінопласту, до речі, рійнички. Не знаю, як вони себе показали. Зараз треба піти знайти, тому що в мене товариш, я дав таку рійничку. Це ящик з-під риби. Там теж відео було. І він зловив гарного роя. Одну рійничку йому дав, то так повезло вже в середині літа, до речі. Тому такі от справи. Але активно, я кажу, рої ловляться це десь в травні місяці. На наступний рік я буду не жаліти, буду їх, якщо слабі, або там, бо є такий добротний рій, що його сипати не потрібно. У мене був один чи два рої такі, що дійсно гарні. Ну, один дійсно здоровий, другий трошки менший, ну, в принципі, обидва я залишив як є. А ті чотири це вже такі невеличкі рої, що їх можна було всі навіть чотири в одну сім'ю сипати. Тобто от на наступний рік я не буду, ну, якби за кількістю гнатися по роях, які я буду ловити. Якщо це гарний рій, це рій первачок, у травні місяці він ще до соняшника буде нормальною сім'єю. Ось в мене вони нормально навіть в зиму пішли, тобто повноцінними сім'ями. Якщо це такі вже торачки або невеличкі рої, то їх треба не жаліти по два, по три, навіть по чотири штуки можна вкупу по п'ять зсипати, щоб була нормальна сім'я. Вона принесе нормально меду. Тому такі ось справи. Всім дякую за увагу, миру, добра і Божої благодаті.